Початок 2014-го. Режим Януковича в міжнародній ізоляції. Тотальна залежність від Росії, вщент зруйнована армія і як наслідок анексія Криму та російські війська на сході України. Розвал та хаос. 7 червня 2014-го. Президент Петро Порошенко. 2017. Українська армія одна з найсильніших в Європі. Справа Януковича в суді. Ми повертаємо награбовані ним мільярди до бюджету. Ми підписали і ратифікували угоду про асоціацію з Євросоюзом. Вибороли безвізовий режим з ЄС. Ми виграли суд з російським «Газпромом» у Стокгольмі і захистили енергетичну незалежність України. Весь світ вітає українські реформи. Щоденно утверджуємо сильну і незалежну Україну. 3 роки нової України. Йдемо вперед. Президент Петро Порошенко.